Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 485, це підручником Алгебра 7 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання довести тотожність. А ви пам'ятаєте, що довести тотожність, що ліва частина дорівнює правій. Поїхали з першого. Спочатку записуємо умову x мінус y плюс y мінус p мінус x мінус p дорівнює 0. Ну що, поїхали. Розкриваємо дужки. Х мінус y без зміни, бо перед дужками нічого не стоїть. Далі стоїть плюс, так само без зміни. А от перед третім стоїть знак мінус. Значить, змінюємо знаки на протилежний. Мінус х плюс p. А тепер дивимося. Х мінус х самознищується, мінус y, y самознищується, і мінус p плюс p самознищується. Тобто це дорівнює 0. Що треба було довести? Так, тепер друге. Красиве. <clears throat> А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Це для мене дуже важливо. Мінус b квадрат мінус а квадрат мінус c квадрат, о боже, мінус а квадрат мінус b квадрат. А тепер поставлю дорівнює, не буду писати а квадрат, b квадрат, це плюс b квадрат, це ви самі напишете. Нам саме головне довести, що ось ця частина дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Поїхали, розкриваємо дужки. Перше без зміни, бо перед дужками нічого не стоїть. Далі стоїть мінус, змінюємо знаки на протилежні. Мінус b квадрат плюс а квадрат і плюс c квадрат. Знову мінус, змінюємо знаки на протилежні. Мінус а квадрат плюс b квадрат. Дорівнює. А тепер дивимося, що у нас самознищується. Червоненький візьму. Так. А квадрат мінус а квадрат, b квадрат мінус b квадрат і c квадрат, да? І мінус c квадрат. Ну і що у нас залишилось? Самі бачите. А квадрат плюс b квадрат. Що треба було довести. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!